Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас розтяжку усього тіла. Ця розтяжка ідеально підходить для людей, які мають сидячий спосіб життя або сидячу роботу. І почнемо в позиції сидячи. Зробимо декілька глибоких вдихів та видихів. Ця розтяжка ідеально підійде як і для початківців, так і для людей, які розтягуються вже давно. Зробимо ще два глибоких вдиха та видиха. І повільно перейдемо в позицію лежачи на спині. Випрямимо обидві ноги і праву ногу зігнуту в коліні притиснемо до грудей. І полежимо так декілька секунд. Тепер, руками допомагаючи собі, будемо рухати ногою з лівої сторони вправо. Тепер праву руку кладемо в праву сторону від себе і лівою рукою кладемо праве коліно на ліву сторону на килимок. Голову повертаємо в праву сторону. Дихаємо глибоко. Повертаємося назад і притиснемо обидва коліна до грудей. Тепер праву ногу випрямляємо і лежимо з лівим коліном, притиснутим до грудей. Полежимо так декілька секунд. Тепер почнемо ті ж самі невеличкі рухи ногою вліво та в праву сторону. Допомагаємо собі руками.
Тепер ліву руку покладемо в ліву сторону від себе і правою рукою кладемо ліве коліно на килимок. Голову повертаємо в ліву сторону. Дихаємо глибоко. І закінчили. Притиснемо знову обидва коліна до грудей. Піднімемося з позиції лежачи та станемо на коліна. Ліву ногу випрямимо в сторону, руки ставимо перед собою. Тепер тазом будемо рухатися назад, так, щоб торкнутися правої п'ятки, і знову піднімаємося в вихідну позицію. І повільно рухаємося назад і знову вперед. Не забуваємо про дихання. Зробимо ще один останній раз. Затримуємося на секунду і повертаємося. Закінчили. Тепер зробимо те ж саме на іншу сторону. Праву ногу випрямляємо в сторону, руки ставимо перед собою і тазом тягнемося назад. І знову переходимо в вихідну позицію. Повільно рухаємося, дихаємо глибоко. Зробимо ще один останній раз, затримуємося тут на секунду, повертаємося назад. Залишаємося в позиції на колінах, руки вздовж тіла. Тепер будемо нахилятися спочатку в одну сторону, рука сковзить по бедру, затримуємося тут на секунду, повертаємося назад і в іншу сторону.
Повертаємося назад. Зробимо це декілька разів. Зробимо ще по одному разу на кожну сторону. І останній раз. Закінчили. Тепер сідаємо на килимок, ноги схрещені. Ліву руку кладемо на праве вухо. Голова нахиляється в ліву сторону. Права рука тягнеться в праву сторону, торкаючись килимка. Розтягуємо шию. Тепер голову повернемо трішки вниз, подивимося на свої стопи. І тепер повністю голову повернемо в ліву сторону та вниз. Закінчили. Тепер те ж саме зробимо на іншу сторону. Праву руку кладемо на ліве вухо, голову нахиляємо в праву сторону, ліва рука тягнеться в ліву сторону, торкаючись килимка. Розтягуємо шию, дихаємо глибоко. Тепер повернемо голову трішки вниз і подивимося на свої стопи. І тепер повністю повернемо голову в праву сторону та вниз. Закінчили. Тепер зробимо кругові рухи головою. Спочатку в одну сторону розминаємо шию та розтягуємо. І поміняли напрямок в іншу сторону. Тепер розімнемо наші плечі. Спочатку плечі тягнемо вгору, назад та вниз, вперед, вгору, назад та вниз. Робимо великі кругові рухи, стараємося плечима дістати вух і потім ззаду звести лопатки. Міняємо напрямок. Піднімаємо плечі вгору, зводимо вперед, вниз і зводимо плечі ззаду.
Закінчили. Тепер праву руку кладемо на килимок, лівою рукою тягнемося вгору та в праву сторону. Повертаємося назад. Тепер ліва рука на килимку, правою рукою тягнемося вгору та в сторону. Повертаємося. Тепер праву ногу кладемо на килимок, так, щоб стопа була з лівої сторони килимка, коліно перед нами і ліва нога ззаду пряма. І залишаємося в цій позі, дихаємо глибоко. Якщо гнучкість дозволяє, поставимо руки на лікті і потягнемося вперед. А якщо можемо піти ще далі, тоді лягаємо просто вперед на підлогу перед собою. Піднімаємося і міняємо сторону. Ця розтяжка – це одна з моїх улюблених розтяжок, які я стараюся виконувати найчастіше. Ліву ногу ставимо вперед, ліва стопа в правій стороні, коліно перед собою, нога зігнута в коліні, права нога ззаду пряма. Залишаємося в цій позиції, дихаємо глибоко. Залишаємося в цій же позиції або ж ставимо руки на лікті, якщо гнучкість дозволяє. Та тягнемося вперед. І на кінець, якщо можемо, лягаємо повністю на підлогу перед собою. Закінчили. Тепер сідаємо на килимок, ноги зігнуті в колінах перед собою, стопи розставлені широко. Спочатку обидва коліна кладемо на праву частину килимка, а потім на ліву. І так чередуємо.
І закінчили. Тепер сідаємо на килимок, права нога перед собою зігнута в коліні, а ліву стопу кладемо за праве бедро. Ліву руку кладемо перед правим коліном, а права рука тягнеться підлоги за нами. Якщо це неможливо, тоді лівою рукою просто обіймаємо себе за праве коліно. Спинка пряма і дихаємо глибоко. Стараємося повернутися в праву сторону, наскільки це можливо. Тепер це ж саме зробимо на іншу сторону. Ліва нога зігнута в коліні перед собою, праву стопу кладемо за ліве коліно і праву руку кладемо перед правим коліном або ж обіймаємо себе за праве коліно. Тягнемося лівою рукою позаду нас і стараємося повернутися в ліву сторону, наскільки це можливо. Дихаємо глибоко. Закінчили. Сідаємо на килимок, ноги прямі перед собою. Зробимо глибокий вдих, потягнемося руками вгору, видих, лягаємо на ноги. Коліна можна трішечки зігнути. Дихаємо глибоко. І закінчили, піднімаємося. Тепер ліву ногу згинаємо в коліні і кладемо ліву стопу за праве бедро. Так, щоб коліно було одне над іншим. І лягаємо на ліву ногу. Тягнемося до правої стопи. Дихаємо глибоко. Тепер міняємо сторону. Праву ногу згинаємо в коліні, кладемо стопу за ліве бедро, одне коліно над іншим і лягаємо на праву ногу, тягнемося до лівого носочка.
Тепер, якщо можемо, праву ногу залишаємо, де вона і є, і ліву ногу також згинаємо так, що ліва стопа за правим бедром. Коліна одне над іншим. Спочатку залишаємося в цій позиції, якщо можемо. І можемо помаленьку тягнутися вперед. Спочатку трішки, потім можемо повністю лягти на праву ногу. Дихаємо глибоко. Якщо це занадто складно, можемо залишатися в попередній розтяжці. Закінчили. Будемо підніматися з цієї розтяжки і стаємо на коліна. Праву ногу ставимо вперед, ліва нога на коліні. І тепер тазом тягнемося вперед та вниз. Можна руки покласти на праве коліно, можна руками потягнутися вгору. Виконуємо вправу так, як нам зручно, не забуваємо дихати. Тепер правою рукою візьмемо себе за ліву ногу, за стопу і потягнемо ліву стопу до наших сідниць. Відпускаємо. Ставимо руки на килимок і праву ногу випрямляємо в коліні. І потягнемося грудьми до правого коліна. Дихаємо глибоко. Тягнемося, наскільки це можливо, не прогинаючись у спині. Закінчили. Міняємо ногу. Тепер ліву ногу ставимо вперед, права нога на коліні. Тягнемося тазом вперед та вниз. Руки тримаємо або на лівому коліні, або тягнемося вгору, як нам комфортно. Тепер лівою рукою візьмемо себе за праву стопу і потягнемо стопу до сідниць. Відпускаємо праву ногу, тепер ліву ногу випрямляємо в коліні і тягнемося грудьми до лівого коліна. Дихаємо глибоко. І закінчили. Повертаємося назад, ліву ногу кладемо разом з правою, руки тягнуться вперед, таз тягнеться до стоп. Дихаємо глибоко.
І помаленьку руки покладемо вздовж тіла назад. Робимо глибокі вдихи та глибокі видихи. Повільно піднімаємося і сідаємо на килимок, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих разом, потягнемося вгору, видих. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.